Гейхера Guacamole вражає розміром куща і крупним лаймовим листям. Кущ висотою досягає п'ятдесят сантиметрів, з квітконосами до сімдесяти сантиметрів, а в діаметрі може шістдесят, а то й метр виростати. Листя опушене, м'якеньке на дотик, наче оксамитове. За формою клиноподібне. Яскрава навіть в тіні і висвітлює самі темні ділянки тіньового саду. Насиченість кольору залежить від місця посадки, в тіні колір лаймовий, в більш освітлених ділянках жовто-лаймових, але не варто цей сорт висаджувати, як і інші гейхери такого кольору, на сонці, бо листя одразу отримає опіки і буде непривабливим. Має притаманні гейхерам дрібненькі квіти у вигляді дзвоників чисто білого кольору на високих-високих квітоносах. Guacamole, безумовно, буде окрасою тіністого саду і доповнить композиції з хостами, астільбами, папоротями, тіньовими осоками. Восени я висадила кілька кущиків цього сорту поряд з іншими сортами такого ж великого розміру, але іншого забарвлення. Там будуть кущики і темно-фіолетових, і помаранчевих кольорів. Я думаю, що влітку я вам покажу цю вражаючу композицію, ви будете дійсно здивовані.